Вадим Черниш, керівник Центру безпекових досліджень «СЕНСС», міністр України з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб з 16 по 19 роки. Доброго здоров'я, міністре, дякуємо, що знайшли для нас час. У мене до вас перше питання важливе. Може, ми на ньому зосередимося, може, не на ньому, не знаю. Ну, американці закривають російські візові центри, дипломатів змусять платити податки. Коротше, очевидно, що це спрямовано, як я розумію, проти російської агентури. Ми щойно говорили з угорськими представниками, і вони казали, що Орбан якось був одним до 2009 року, потім полетів в Ленінград, щось йому там показали, і він щось перетворився на зовсім іншого Орбана. З ліберального на прорадянський, проросійський, пропутінський Орбан став. Наскільки сильні були позиції агентури російської, і тепер, в якому стані тепер ця агентура, якщо можете поділитися з вашими думками з цього приводу, будь ласка, тому що попереду нас ще Трамп, і Трампа підозрювали, що і у нього там, на нього якийсь компромат у Путіна є, і так далі. Наскільки це було сильним, і що тепер з тими людьми, які шпигували за всім, що навколо Росії відбувається? Будь ласка, пане міністре.
Всіх шпигунів або розвідників, хто яких, ну, Росія вважає їх розвідниками, Америка там і ми вважаємо їх шпигунами. А, до речі, слово шпигун, spy так званий, да, не є образливим в англійській мові. Так от, їх можна поділити умовно на дві категорії. Ті, що працюють під прикриттям дипломатичних представництв, і ті, що працюють так звані нелегали за радянським сленгом, да, за радянським словником, так звані нелегали. Тобто це ті, хто перебувають в країні з інших мотивів, але не з мотивів там, типу, перебування чи з підстав перебування на дипломатичній службі. Так от, для того, якщо ви хочете обмежити вплив агентури, ви можете боротися з нелегалами, це набагато складніше, бо вони зашифровані набагато сильніше. І також позбавлюючи можливості тих, хто працює під прикриттям дипломатичним, працювати в країні. Вже ті, хто працює офіційно під прикриттям дипломатичних, ну, мається на увазі напівофіційно, вони також мають мережі, якими вони фактично керують, отримують інформацію. Можливо, як ми бачимо за прикладом Словенії, навіть до цих пір використовують готівку, яку тримають в холодильниках спеціальних сховищах. Це російські шпигуни, які потрапили через Латинську Америку в Словенію, для того, щоб шпигувати по території ЄС. Тому постійно і Євросоюз, і Сполучені Штати обмежують перебування російських дипломатів. До речі, такий жест Сполучених Штатів і Європи був прийнятий спільний по висилці багатьох дипломатів після отруєння в Солсбері, яке вчинило Головне управління Генерального штабу, тобто військова розвідка Росії. Саме тому йде обмеження для того, щоб поруйнувати, наскільки це можливо, мережі, які створені тими, хто працює під прикриттям. Але паралельно узгоджені країни і нелегалів намагаються викрити. Як я вже згадував, в Словенії визначальна є така визначальна справа, яка потребувала узгодження між країнами по розкриттю родини російських СЗРУ, Служби внешньої розвідки, які, до речі, дуже багато зараз через країни Латинської Америки. Це був випадок, наприклад, потрапляння в Брюссель, де натівські дипломати в салоні ювелірному, який був створений фактично російськими шпигунами, там купляли погані речі, випивали шампанське. І також випадок, де також американських країн документи були підроблені для проникнення в Міжнародний кримінальний суд в Гаазі, там 2 роки тому, мені здається, 2 чи 1,5. Теж були в Латинській Америці країни використані. Чому вони використані? Там легко дуже отримати корупційно документи. Свідоцтво про народження, там якісь могили переобладнати, нібито там батьки поховані, щоб отримати там документи. І тому росіяни почали використовувати дуже сильно латиноамериканський континент для того, щоб готувати документи прикриття для своїх шпигунів, які потім отримують інше громадянство або вид на проживання, або грін-карт в Сполучених Штатах, або інші документи в країнах Європи для того, щоб... Тобто мова йде про легальних, умовно легальних шпигунів, вони всі дипломати, але шпигують, і нелегальних. От коли обмежують перебування і перетин кордонів або штатів країн в Євросоюзі, або обмежують пересування в межах Сполучених Штатів і зумовлюють їх платити податки, себто з усіх коштів, які вони отримують, тобто ці кошти можуть йти на підривну діяльність, це якраз намагання зменшити можливості для російських розвідувальних органів. І нагадаю, що НАТО також обговорювало нещодавно на зустрічі заборону в країнах Європи, якщо російський дипломат отримав дозвіл на те, щоб перебувати в країні, яка є основною країною, наприклад, у Франції, то він не може просто так поїхати в Німеччину або в Італію. Дотепер так не є. Тому вони їздять по всій, слоняються по всій Європі і є невидимими. І також це питання взаємодії контррозвідувальних органів. Їм складно взаємодіяти, тому кілька зусиль зараз роблять країни Західної Європи, ну, демократичні країни Західної Європи і Сполучені Штати, і Канада для того, щоб протидіяти російській підривній діяльності і ще й напередодні.
в Сполучених Штатах та й в інших країнах.
Пане Вадиме, дивіться, тут ще така досить дивна інформація надійшла, і я хотів би в ній розібратися завдяки вам. Передовсім. ЄС заборонить росіянам польоти над своєю територією. Ну, окей, авіакомпанії Російської Федерації не літають з 22-го року, але оце якась загадкова історія. Це як я розумію, що просто якщо я росіянин, у мене російський паспорт, я приходжу з цим паспортом умовно в Таллін і кажу, дайте мені квиток до Хельсинкі, чи до Парижу, чи до Лондону, то я не можу летіти просто тому, що я росіянин. І наскільки я розумію, це теж одна з таких досить крутих один з крутих моментів, щоб просто заборонити переміщення будь-яких росіян, в тому числі, мабуть, маючи на увазі розвідників і шпигунів. Будь ласка.
На сьогоднішній день заборонені рейси, прямі рейси, тобто рейсові, але чартери і приватні бізнес-джети не заборонені. Саме тому якраз ті особи, які можуть собі дозволити з Росії літати приватними чартерами або рейсами, в тому числі й туристичні чартери, вони не заборонені формально в Європі. І саме тому, якщо росіянин замовляє приватний бізнес-рейс, а зокрема це ті росіяни, такі як Фрідман, там, великий джазіст, там, і інша категорія осіб, там, які фактично є провідниками російської політики і також оперують величезними грошима. Нагадаю, що і бізнес-джет пана Пригожина формально міг бути допущений до перевезення будь-яких осіб в Європі, якщо там не було б самого Пригожина. Саме тому є обмеження, зараз обмеження якраз торкнуться цих типів перельотів, і вони також обмежують пов'язані з перевезенням цих індивідуальних впливових гравців Російської Федерації, які можуть замовляти собі бізнес-джети, а також чартери, оці туристи там і все, тому що такий прямий потік також сприяє перевезенню готівкових коштів, і інших можливостей, і також, звичайно, проникнення небажаних осіб на територію Європейського Союзу. Саме тому це питання також має приблизно такий самий вимір, який ви сказали, але також частково може бути пов'язаний із тим, де санкції не можуть накласти, наприклад, на літак, але польоти його вважають небажаним, тому він не зможе, наприклад, літак бути заброньований росіянам для того, щоб ним користуватися. Ну і, звичайно, це, ну, скажімо так, не вплине на всіх росіян без виключення, тому що частина з них взагалі не виїжджає там. Але от на таку категорію, яка якраз і є тими, хто корумпує, тими, хто підкуповує, тими, хто створює позиції, наприклад, бізнесові, ну і такі, як дружина, там, наприклад, голови служби зовнішньої розвідки Наришкіна, яка спокійно під час дії санкційного режиму літає в Париж на шопінг. Тому я думаю, що це якраз закриються і такі механізми.
Пане Черниш, дивіться, у мене ще одне питання, таке вже абсолютно філософське, психологічне, не конкретне зовсім. Ну, я ще згадую свою доню, яка нещодавно вчилася в Тарту, тепер в Тарту заарештували і засудили вже одного професора російського. Він не навчав мою доню, але у неї є подруги, яких він навчав, він каже, дуже кваліфікований, розумний, знаюча людина. Все, ну такий науковець справжній, ну але завербований, як було доведено естонською контррозвідкою, російською розвідкою. Але оцей шлейф, це реноме всіх росіян псує. Ось моє питання. Просто я про це, умовно кажучи, я вчуся в Берліні. Відкриваю газету, там написано: в Тартуському університеті професор – це російський розвідник. У мене лекція якогось росіянина, про якого я не знаю, чи він розвідник, і навіть всі кажуть, що він не розвідник, але я вже його підозрюю. Я починаю думати про будь-якого росіянина, професора, робітника, селянина, фермера, прибиральника. А чи ти не шпигун? А чи ти не псуєш життя європейцям? А чи ти не допомагаєш перемозі російських військ над українцями і так далі? Просто я собі важко уявляю, що тепер буде з росіянами. Всі будуть під підозрою, коли тотально американці натякають, тотально всі дипломати є розвідники, ми їм це заборонимо. Ви кажете, що забороняється перетинання кордонів, якщо ти акредитований у Франції, сиди у Франції, нема тобі що робити в Бельгії. Це просто катастрофа для національності. Просто ти росіянин і ти шпигун автоматично.
Я думаю, що такі настрої вже є, тому що поки політики починають діяти в Європі, то засоби масової інформації, вони є впливові, вони ж називаються четвертою владою. То четверта влада піднімає ці питання, вони розходяться, і політики діють якраз як результат на суспільний резонанс.
Тому це вже так. Більш того, я вам хочу сказати, що абсолютно з радянських лекал ми можемо припустити, що так, серед так званих опозиційних лідерів Росії є значна кількість людей, які є, ну, скажімо так, агентами або навіть співробітниками російських спецслужб, розвідувальних органів. Ну, ФСБ також у них розвідувальний орган, тому може бути і так. Тому, звичайно, для нас це є позитивним. Філософське питання таке, що якщо там людина працює сантехніком, то він теж може бути розвідником, тому що сантехніку легко проникати. Але це не якийсь інтелектуал-аналітик. Це просто людина, яка може виконати функцію встановлення якогось там жучка або вкрасти документи. Тому для нас це є непоганим. Але це не означає, що там якась нація стає нацією вигнанцем. Це означає, що до цієї категорії мігрантів буде посилена увага. Чесно кажучи, ну, для нас це дуже класно, тому що серед них питома вага дійсно велика. Через характер російської держави. Вона бере в заручники родичів, вона погрожує там дітям або батькам. І, звичайно, вона може разово навіть примусити будь-якого мігранта, який має зв'язок з Росією, на російського мігранта, да, на якісь шкідливі дії по відношенню до країни перебування. Тому, мені здається, тут нормальний так званий алярм, да, алармізм має бути. Але він, звичайно, в Європі не повинен спрацювати так, що порушити права людини.
Ще одне питання, може останнє, але якість, я невеликий фахівець, начитався там різних романів, надивився різних фільмів, ну якісь там навіть у мене друзі були розвідниками ще радянськими. І у мене враження, що вони не змінилися, вони такі самі недолугі. Слухайте, ну все, що вони робили, стало рано чи пізно відомим. Ну, шпигуни – це на те шпигуни, що вони не роблять нічого публічно. У них на лобі не написано «я шпигун, пішов шпигувати, чи вибухівку несу там на якийсь завод». Так не буває. Але ми бачимо, Литвиненко отруїли через півроку, все стало зрозуміло. Цих інших людей в Британії, підриви в Болгарії, отруєння болгарського бізнесмена, який продавав зброю Україні. В Чехії така сама ситуація. Зараз в Естонії. Вони просто таке враження, що у них дійсно на лобі щось випромінює, що я шпигун, і це вже не штірліци, розумієте, у людей якась ілюзія, що там якісь такі інтелектуальні штірліци сидять, і їх фіг знайдеш. А зараз це просто якийсь жах. Де професіоналізм?
Перепрошую, я не переживаю за російську розвідку, але де професіоналізм?
Угу. Дуже швидко, я розумію, що в нас мало часу. Всі випадки, які ви назвали, це ГУГШ, російська військова розвідка. Ну, дуболоми, воно ж видно, Чепіга і інші, і же з ними. У служби зовнішньої розвідки, от якраз останні шпигуни в Словенії, яких я згадував, це представники СЗР, ну, Служби зовнішньої розвідки Росії. Також був успішний кейс у них по крадіжці інформації з усіх практично і Міністерства фінансів, і інших міністерств Сполучених Штатів SolarWinds. Тобто програмне забезпечення, яке було встановлено під час оновлення на комп'ютери і сервери американських органів, і там в Конгресі слухання проводились. Це була успішна операція, яку приписують Службі зовнішньої розвідки. Є різні, але відсоток, на мою думку, невеликий. І, ну, успішних операцій невеликий, але кількість тут для росіян є визначальною. Якщо в тебе навіть 1% на великій кількості успішний, то загалом це велика кількість кейсів. Саме тому американці і британці, і європейці обмежують, не дають їм можливості по кількості розвернутися саме через те, що вони беруть в основному кількість, як, до речі, і на фронті. На мою думку, це такий самий підхід.
Ну що, я думаю, що ми майже закінчили. Зараз мені підкажуть, вже є у нас наступний гість. Я подякував би пану Вадиму, Вадим Черниш, керівник Центру безпекових досліджень «СЕНСС», міністр України з питань тимчасово окупованих територій і внутрішньо переміщених осіб з 16 по 19 роки.